Я люблю Божий дім,
Найрідніший куточок на світі.
веселитись Христі.
Там, де зібрані Господа діти.
Церква рідна мені,
Тут приємно так сяють обличчя від божественних слів. Серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно.
Слава Ісусу Христу! По милості Божій ми можемо знов перебувати в Домі Божому і насолоджуватися присутністю нашого Господа. Знаєте, ми мали чудове таке сьогодні служіння, мали гарні теми, мали гарний чудовий спів, благословенні моменти, які ми могли провести у спілкуванні з нашим Господом. Я швиденько хочу підкреслити одну думку із після того, вже коли Христос воскрес, і настала такий момент відчаю, і був такий момент такої особливої години, це була особлива година новин. І ви знаєте, були люди, які розпорошилися, розсіялися, і кожен про щось говорив, правда? Ви знаєте, є такі, як ми називаємо, хайпові теми, правда? Хтось так знайшов якусь новину, добра вона чи не добра, швиденько її розповсюджує, багато переглядів, багато така, робить такі, як би сказати, таку якусь інновацію. І ви знаєте, от під час того, коли Христос був похований, і вже 3 дні в гробі знаходився. І вже під час того, коли він знаходився в гробі, третій день, почав прокрадатися сумнів, правда? Почав прокрадатися сумнів. Учні розпорошені, жінки пішли до гробу, гріб пустий, прийшли, сказали учням, учні говорять, навіть я підкреслив це Євангелиста Луки, 24 голова з 11 розділ, каже, і здалися їм ці слова, ці несенітницею. Прийшли, сказали жінки, їм ці слова здалися, щось таке говорить, якусь несенітницю. Як його нема? Ми бачили, його поклали, привалили каменю, і швиденько учні вдяглися, і Петро, і Іваном, і побігли, і тут заглядають, і бачать, вау, два ангели. І ангели каже, чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес.
І ви знаєте, ось ідуть двоє учнів, йдуть в поселення Емаус. Двоє учнів, одне з них ім'я то був Клеопа. Деякі богослови кажуть, що Клеопа, можливо, йшов із своєю дружиною. Івана 19:25 каже, під хрестом же Ісуса стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Можливо, поверталася сім'я додому. Йдуть, і ви знаєте, так під час того, коли вони йдуть, йдуть собі і розмірковують. Каже, ми надіялися були, ми ставили свої плани, ми думали, прийшов той, який зацарює, який розповідав, який був сильний в слові і в ділі. Ми все це бачили, ми були очевидцями. І ви знаєте, тут йде і пристає до них Христос. От та картина. Пристає і каже, а про що ви роздумуєте, про що ви говорите? А вони кажуть, а що ти один якийсь із захожих? Ти не знаєш, що відбулося в Єрусалимі, що сталося? І ви знаєте, це для них була новина, а тут один чоловік, який невідомий з цією новиною. А оказується, той чоловік є автором тієї новини, правда? Він той, про якого всі роздумують, про якого всі такі, дехто впав у відчай, дехто цю інформацію доніс, дехто за цю інформацію взяв грошей, перекрутив її, дискредитував її, тому що взяв, скажіть, що прийшли учні, вкрали, і ця чутка вона рознесеться далі, понесеться, і ми вас захистимо. Сприйняття інформації, брати і сестри. Новина, яка оточила все. І ви знаєте, чому ми сьогодні говоримо, наскільки важливо досліджувати собою, брати і сестри, Писання, щоб ніщо не могло нас що віддалити. Ми в п'ятницю трошки роздумували над тим, що робить сумнів. І ви знаєте, ці двоє йдуть і такі, знаєте, роздумують про це, обговорюють. Ви знаєте, вони не раз були учасниками великих подій, бачать. І давайте коротенько я прочитаю ці всі слова. Давайте почнемо 24 голова, 16 віршу, 15 нижче. І сталося, коли вони розмовляли і розмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов із ними, а очі їхні були утримані так, що вони не пізнали Його. А Він сказав їм, що це за слова, якими ви, йдучи, обмінюєтесь поміж собою?
І чому ви сумні? В п'ятницю говорили про сумнів. І відповів йому один, чиє ім'я було Клеопа: ти, видно, один захожий до Єрусалиму і не знаєш, що сталося в цьому ці дні. А він запитав їх, що саме? Вони сказали йому те, що стосується Ісуса Назарянина, який був мужем пророком, сильним у ділі та в слові перед Богом всім народом. Як видали його первосвященники, правителі наші для осудження на смерть, і розп'яли його, а ми надіялися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Але при ньому, при всьому цьому, це вже третій день сьогодні, як це сталося. Але й деякі з наших жінок здивували нас, побувавши вранці в гробниці і не знайшовши його тіла, повернувшись, повідомили, що бачили явлення ангелів, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробниці, знайшли так, як і сказали жінки, але його не бачили. Тоді він сказав їм: о, нетямущі і повільні серцем, щоб повірити в усе, що говорили пророки. Чи не так належало постраждати Христу і війти у славу свою? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він роз'яснював їм по всіх писаннях те, що стосується його. І наблизились вони до селища, в яке йшли, а він зробив вигляд, що йде далі. Вони отримували його, говорячи: зостанься з нами, бо день уже схилився до вечора. І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, коли він возлежав із ними, то, взявши хліб, він благословив, переломив, подав їм. Тоді відкрилися їхні очі, і вони пізнали його, але він став невидимим для них. І вони сказали один одному: чи не палало в нас серце наше, коли він говорив нам по дорозі та роз'яснював Писання? І, вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалиму і знайшли 11, що зібралися разом, і тих, що були з ними, які говорили: Господь воістину воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, і як він був упізнаний ними при переломанні хліба. Брати і сестри, питання, новина, яка обгорнула всю землю і досягнула 2024 року. Що та новина принесла мені з вами сьогодні? Чи ця новина, вона запала в моє життя, подібно як цим двом, а ми надіялися? На що ми з вами сьогодні надіємося?
Брати і сестри, ми маємо надіятися на правильне розуміння істини Божої. Якщо моя надія формується на будь-чому іншому, ми попадемо в подібну ситуацію. Ми будемо розчаровані, ми будемо розбиті. Але коли ми вникаємо в те, що було написано через пророків, коли він почав їм вияснювати, що Христу потрібно було прийти, він був потрібно, мав бути розп'ятий, був похований, і на третій день, брати і сестри, він воскрес, і прийде день, прийде час. Тих, хто занурився в нього вірою, він воскресне для вічного виправдання через жертву Ісуса Христа. Брати і сестри, 2 години подорожі, приблизно як нас, 2 години служіння. Від Єрусалима до Емауса 2 години. І ось вони йдуть. Ви знаєте, щоб ця історія про цих двох людей, які розмірковували, давайте тако собі уявимо, що ми вийшли з служіння і про що ми розмірковуємо. От вони були в Єрусалимі, те, що відбувалося, сталося, мало свято бути. Після того свята ось все це сталося, вони очевидцями. І повертаються з Єрусалима додому, і так про ці речі обговорюють. Відкривають своє серце один перед одним, каже, ми думали собі, що він ось буде нашим царем. Ми надіялись на нього, ми полишили все, ми пішли. І от така розпач, брати і сестри. Ви знаєте, ось те, що ми сьогодні багато чули, що Бог щирими поводиться як? Щиро. Він бачив, що ці люди, вони щиро не розуміли, але були повністю, поклали свою надію. І для того, щоб той, каже, хто покладає надію на Господа, не буде що? Засоромлений. І щоб вони, коли вони ще не прийдуть в село і в селі почнуть розказувати, слухайте, ми були стільки часу з Христом, були в Єрусалимі, і йде, ви знаєте, вони мали такий стан. І Бог в дорозі, Христос, бачачи їхній стан, Він пристає до них. Коли ми роздумуємо про нього і не розуміємо, але щиро те визнаємо, Він нам виявить те, в чому ми маємо потребу. Він пристав до них і почав їм вияснювати Писання. І дивіться, 2 години часу. І Христос дав їм зрозуміти і почав вже віддалятися. Брати і сестри, Христос, Він ніколи себе не нав'язує нам. Чуєте? Він ніколи. Якщо ми самостійно Його не запросимо, Він не буде нав'язувати себе нам.
І ось він, даючи вигляд, що він вже віддаляється або хоче йти далі, і вони що роблять? Запрошують його, кажуть, залишся з нами, вже вечоріє. Брати і сестри, ми в нашому житті, чи то рано вранці я встаю, чи то коли вечоріє, я маю провірити, чи зі мною є Господь, чи Він є зі мною. Один із проповідників каже, що Господь для мене, каже, як та, коли я звертаюсь до нього, каже, як та молитва, вона є, каже, вранці, каже, є ключом, яким відкриваю, каже, я новий день. А ввечері, каже, є тим замком, яким я закриваю цей день. І відчуваю, що є зі мною завжди Господь. Брати і сестри, і вони запрошують, залишся з нами. І він залишився, брати і сестри. Він залишився, каже, просящого він що? Той, хто просить, він виконує бажання. Це було бажання про те, про що брат Валентин казав. Вони хотіли. І він, залишаючи з ними, брати і сестри, за ці 2 години часу, він привідкрив їм істину. Вони запросили його до себе. Брати і сестри. І Христос війшов в їхній дім як господар. Чому? Тому що господар завжди годував. Господар давав хліб, давав поживу, коли прийшли. І коли Христос прийшов в їхній дім, Він показує, що Він в цьому домі є господарем. Він бере хліб, Він розламує і Він дає їм. І ви знаєте, під час ламання хліба, це було щось особливе, надзвичайно. Христос не раз апелював до себе, що Він є хліб життя, і Він дає життя, дає надію. І ось коли вони мали цю гарну вечерю спілкування, Він привідкрив і каже, з їхніх очей, брати і сестри, стала пелена. Тільки прийшли додому, запалилося серце радістю і кажуть один до одного, йдем, сповістимо учнів про це. Можна було сказати, та ви ж втомлені, 2 години пішки дороги. Але новина, яка була в них, вона поміняла їхній повністю погляд, що відбулося. І вони не могли чекати до ранку, щоб не сповістити це учням. І коли ми читаємо далі, тут каже, 31 вірш, тоді відкрились очі їхні, вони пізнали його, але він став невидимий для них. І вони сказали один одному, чи не палало наше серце, коли він говорив нам по дорозі та роз'яснював Писання. І вставши тієї ж години, Вони повернулися до Єрусалима і знайшли 11 учнів, які були зібрані в одній купі. І ви знаєте, під час того, коли вони були ось так в одній купі, прийшли цих двоє знову 2 години часу. Радість наповняла. Вони такі були запалені цією новиною, що не відкладали часу, швиденько повертаємося, скажемо учням. І вже в Євангелиста Івана, 20 розділ, 20 розділ, 19 вірш, каже, того ж дня увечері, першого дня тижня, коли двері дому зібралися учні, були замкнені, зі страху перед юдеями прийшов Ісус і став перед ними. Брати і сестри, учні ще знаходилися в страху. Повернулися ось цих двох, розповідають історію. Ми бачили Ісуса, Він з нами говорив, Він виясняв Писання, почавши від пророків, і каже, привів, ось це все мало статися, відбутися. І учні зі страху, переконання, новина, являється сам Ісус. Являється і говорить до них: мир вам! І каже, сказав, що це показав свої руки і бік. Зраділи тоді учні, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. І сказавши це, Він дихнув і говорить їм: прийміть Духа Святого. Якщо кому простите гріхи, вони будуть прощені їм. І якщо кому залишите, вони залишаться. Брати і сестри, нехай той Дух Божий, який свого часу вдихнув Христос в учнів. Знаєте, коли немає часу просто більш детально над цим сабджектом, над цим моментом пороздумувати. Але це одне те саме, брати і сестри, щоб ви розуміли. Це одне те саме, що тільки коли був створений чоловік, і коли Бог взяв із пороха земного, і що зробив, брати і сестри? І вдихнув дух життя. І стала людина душею живою. Брати і сестри, коли в мою і в вашу долю життя не буде подиху Божої благодаті, ми будемо мертвими носіями гріха. Але ми маємо прийти в той стан і сказати: Господь, залишся зі мною, вдихни свій дух у моє життя, щоб я ожив, як ті мертві кості, які зібралися для того, щоб зустріти Тебе, щоб прийшло життя і був прославлений наш Господь. Ідемо в молитві до Нього. Амінь.